Дуже смачний морквяний рулет. Для початку одну цибулинку смажимо на олії десь хвилинок три. Через три хвилинки додали чотириста грам моркви натертої на морквяну тертушку. Не на бурякову, а на морквяну. І теж три хвилинки отакого потримаємо на вогні, помішуючи. Ну і після того, як морква три хвилини вже тут попарилась, можна так сказати, потушкувалася на сковороді, виключаємо і даємо, щоб повністю охололо. Морква з цибулькою наша охолола. І тепер сюди додаємо чотири яйця, я збила вилочкою, солим, перчим за смаком і гарнесенько все перемішуємо. Ну, ось така маса в нас вийшла. І це все зараз викладу на противень, застелений пергаментом. І гарнесенько розрівняю. Все гарненько розрівнялось. У мене противень по цих наружних краях сорок три на тридцять вісім. Бумага пергаментна, фрекен Бок, нічим не мазала. І тепер по рецепту треба поставити у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ять-сім хвилин. Ну, я печу на двісті градусів. Так, корж мій спікся дуже швидко. І зараз я його заверну разом з пергаментом, рулетиком, і хай він вихолоняє. Просто мені незручно однією рукою. Да ще, мабуть, візьму й полотенце в руки, бо гаряче. Скрутила і хай вихолоняє гаряче. Без полотенця обійшлась. Рулетик мій охолов, і тепер я зробила начинку. П'ять плавлених сирків натерла, додала часничок за смаком і трішки майонезу. І розмажу по всьому рулетику і закручу. Ну, мені одною рукою, ясне діло, що незручно це робити. Рулетик дуже добре закрутився. Від бумаги, ось бумага все лежить на місці, я вам все показую, все відстає. Ну, треба трішки в холодильничок його поставити, хай прохолоне, пропитається. Але ж я, мабуть, що не витримаю. Зараз покажу, який всередині. Показую рулет всередині. Ну, я з начинкою угадала, не, не пожаліла, бо ж для себе робила. Можна ще зробити начинку печінкову з печіночки, з цибулькою. Печінку пожарить, перемолоть, намастить. І все буде ок. Дуже смачний рулет, рекомендую.
<laughs>